Наступна інформація стане в нагоді батькам, що не знають, чим зайняти своїх дітей на час канікул. З 20 по 27 березня стартував Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Не враховуючи шкільних бібліотек, в місті близько 5 книгозбірень для дітей, на чолі з бібліотечно-інформаційним центром для дітей та юнацтва, що працює в ПДЮТ. Саме там 23 березня провели День відкритих дверей. Завідуюча Наталія Анатоліївна разом з бібліотекарями знайомила дітей з секторами та залами центру. Так, зокрема, першою зупинкою екскурсії стала читальна зала, господиня якої розповіла малечі, що тут можна почитати цікаві журнали, енциклопедії та познайомитися з рідкісними експонатами старовинних предметів побуту. Наталія Анатоліївна закликала педагогів до тісної співпраці, наголосивши, що за круглим столом читальної зали можна проводити цікаві класні уроки та позакласні години, користуючись матеріалами, які турботливі бібліотекарі розбили на відповідні підбірки згідно тієї чи іншої тематики. Фотографії та малюнки на стендах в коридорах бібліотеки познайомили гостей з різнобічним і цікавим життям центру. Тут і зустрічі з найменшими читачами, і театральні вистави, підготовлені відвідувачами бібліотеки, фотолітопис заходів минулих років. Наступним свої двері відкриває кімната з виходом до такого улюбленого дітками інтернету. Тут можна не лише прийти і скористатися безкоштовно послугою інтернет чи комп'ютером, а й пограти в шахи чи настільний футбол, подивитися улюблений фільм чи мультфільм, скористатися картотекою дисків з корисною цікавою інформацією про усе на світі та безліччю розвиваючих ігор. В центрі існує два сектори читачів, розділені за віком. Так, для дітей віком від 11 до 17 років створена бібліотека з книжками на будь-який смак – і класика, і детективи, і романи, і нові сучасні бестселери. А от для юних читачів перших-четвертих класів створено окремий сектор з казками та збірками коротеньких творів. Крім того, на базі цього сектору існує куток сімейного читання та книгообміну. Сюди можна завітати з мамою чи татом і разом почитати улюблені книжки або обміняти ті, які вже було прочитано вдома, на ще не прочитані. Всі послуги центру безкоштовні. Бібліотека працює щодня. Стати її користувачем нескладно. Гарна і спокійна атмосфера створює необхідний настрій для подорожі сторінками книжок. Тиждень дитячого читання проходитиме під гаслом «Дитина читає, Україна процвітає». Весь тиждень в бібліотеках міста проходитиме ряд заходів. Так, у вівторок на базі медико-санітарної частини номер 5 у бібліотеці проходитиме літературна подорож «Мандруємо світом книги». А у середу у бібліотечно-інформаційному центрі для дітей та юнацтва пройшла лялькова вистава «Від серця до серця», підготована гуртком «Чумучки», що працює на базі бібліотечно-інформаційного центру для дітей.
Глядачами стали діти центру реабілітації. Гучними оплесками та щирими посмішками вони зустрічали казкових героїв. За основу вистави взяли казку «Ріпка». Проте впоратися із головним завданням цієї казки дідусю і бабусі допомагали і колобок, і лисичка-сестричка, і бичок обсмажений бачок. Наостанок для гостей заспівала Катерина Федченко.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.
27 березня в бібліотечно-інформаційному центрі відбулося урочисте завершення тижня дитячого читання. Об 11 годині пройшла цікава гра «Словник Всесвіт в алфавітному порядку». Всі охочі могли долучитися до закриття тижня.